Всіх кусь. Чесно кажучи, я й досі не розумію, що тоді сталося. Це був якийсь розлючений дух, що давно оселився у нашому домі. Чи та страшна трагедія поруч розірвала щось у повітрі, виступила назовні чужу, темну силу. А може, все почалось з мого друга Сашка, з того, якою відкритою і вразливою була душа. Одне знаю точно. Ті 2 місяці перетворили наше життя на справжнє пекло. Мене на людину, яка вперше побачила справжнє зло, а Сашка на того, кого це зло обрало. Тоді ми вчились на третьому курсі політеху і орендували 2 кімнати у старому цегляному будинку на околиці. Господиня – тиха вдова Тамара Павлівна, її син Коля – вічний гуляка. Район виглядав так, ніби час у ньому зупинився. Перекошені халупи, занедбані двори, стара і ржава водонапірна вежа, біля якої ганяли м'яч місцеві пацани. Жили ми спокійно. До тієї ночі. Саша поїхав на кілька днів до батьків. Я залишився сам. Подивився фільм, який він мені скинув. Він взагалі був фанатом хорорів. І от, коли сюжет якраз доходив до найстрашнішої сцени, це сталося. Крізь звук у навушниках я почув такий глухий удар, що аж стіни здригнулись, наче якийсь велетень влупив кулаком по землі. Я різко зняв навушники, вискочив до вікна. На вулиці суцільна темрява. Лише у кількох будинках загорілось світло. «Чув це?» – гукнув мені хлопець напроти. Та як таке не почути? Що воно було? Та хто його зна? У ту ніч як і не заснув. Вранці подзвонив одногрупник. Голос тремтів. Семене, вежа, водонапірка, впала. Я пішов туди, сам не знаючи навіщо. І те, що я побачив, врізалось в пам'ять назавжди. Те місце, де ще вчора реготіли діти, було тепер грудою бетону, арматури, землі і понівечених тіл. Вежа впала прямо на барак, де святкували день народження хлопчика років 10. Всередині були родичі, сусіди, повна хата людей. Не вижив ніхто.
Тамара Павлівна, коли я повернулась, лише прошепотіла. Яке ж лихо. Але справжня моторош почалась вночі. Приблизно опівночі на горищі щось ніби зірвалось з ланцюга. Там топотіло, стрибало, гупало. Так, що я думав, дах провалиться. Я був впевнений, що це Коля з компанією. Уранці я притиснув його у дворі. Ви що там, здуріли? Я всю ніч не спав. Він глянув на мене мутними очима. Та мене взагалі вдома не було. По спині повз холод. А далі більше. За годину піднялась господиня. Бліда, мов крейда. Семене, я маю тобі дещо сказати. Я мовчав. У нашому домі не все спокійно. Свекруха моя, коли померла, ми її не відспівали. Не до того було, вона залишилась. Ходить тут. Але вона добра, не бійся. 1,5 року я живу у домі з духом і дізнався про це тільки після трагедії. А тієї ж ночі сталося ясно. Щось змінилось. Близько другої ночі у двері гепнули так, що я ледве не впав з ліжка. Бабах! Я розчахнув двері. Нікого. Тільки щось біле, розмите, мов туман, довскнуло сходами вниз. Я зачинився на замок і до ранку повторював молитви. Наступної ночі все знову. І знову. І тут повернувся Саша. Я був радий бачити його, але й наляканий. Саша завжди був дуже чутливим. Він бачив те, чого інші не помічали. В гуртожитку він міг серед ночі прокинутись криком, що на шафі сидить покійник. Ми тоді сміялись, але сміх був нервовий. Я вирішив не розповідати йому нічого. І дарма. У першу ж ніч він прокинувся, підійшов до дверей і, напружено слухаючись, сказав: Здається, хтось постукав. Я зрозумів. Те, що ходить по дому, відчуло його. Нову, слабшу жертву. Наступного дня я не витримав і розповів усе. Це його було найбільшою помилкою в житті.
Саша почав сходити з розуму. І ночами він плакав. Але не так, як люди плачуть. Його плач був тихим, тваринним, надломленим. Таким, ніби він відчував чужу смерть, чужий страх, чужі останні секунди. Я зняв це відео, показав. Він вирвав телефон і жбурнув його в стіну. "Це не я!" – кричав. "Чуєш, чого зламався? Це не я! Ти чуєш?" З того дня наш спільний кошмар став особистим для кожного. Саша змінився, він став різким, злим, черствим. Ми сварились через дрібниці, бились, стомились від усього. Навчання пішло під откіс. Зрештою, ми роз'їхались. Через 2 місяці мені подзвонив його новий сусід. "Приїжджай. Йому дуже погано". Саша лежав на ліжку худий, порожній, з абсолютно скляними очима. Він нікого не впізнавав. Батьки забрали його додому. Потім мама сказала, що водила його до якоїсь знахарки. Та сказала. Саша, маючи надто відкриту душу, пройшов по місцю трагедії. Він увібрав у себе чужий біль, чужу смерть, чужий останній страх. І ті душі причепились до нього. Кажуть, у церкві його відчитали, і йому стало краще. Він живе спокійним життям. Ми не спілкуємось. А я поїхав із того дому майже одразу. І досі думаю. Та стара жінка, привид, жила тихо більше року. Вона почала стукати тільки після трагедії. І лише до мене. А коли з'явився Саша, вона ніби відступила. Може, вона не лякала мене? Може, вона попереджала? Проганяла з дому, поки чужа, страшна, нерозказана біль не знайшла шлях до моєї душі. І, мабуть, добре, що я ніколи не дізнаюсь правду. Псих Кусь.